Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Заява президента Зеленського, президента України в Мюнхені. Уже другий день в Мюнхені йде конференція, і президент України Зеленський зустрівся з віце-президентом США Венсом. Ось що заявив президент Зеленський. Я не буду перечитувати текст, але постараюсь своїми словами вам переказати з максимальною точністю. Зеленський сказав, що він не буде людиною, яка допоможе Путіну капітулювати Україну, яка приведе Україну до капітуляції, вірніше. Зеленський сказав, я не війду в історію як людина, яка допоможе Путіну привести до капітуляції Україну. Він сказав, що буде вести перемовини не з росіянами, а тільки з військовим злочинцем Путіним. Зеленський сказав, що буде говорити з військовим злочинцем Путіним тільки після того, <clears throat> як Україна з Сполученими Штатами і він особисто з президентом Трампом укладуть реальні кроки для підписання мирного договору. А потім ознайомлять з цим мирним договором військового злочинця Путіна, який буде змушений пристати на ці угоди. І ще Зеленський заявив, що Україні потрібні реальні гарантії безпеки, нагадавши Мюнхен тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, в якому Захід намагався умиротворити агресора Гітлера. І що з цього вийшло, сказав Зеленський, що Гітлер взяв і з'їв усю Європу буквально за три-чотири місяці. А історія ж повторюється, сказав президент Зеленський. Тому перед тим, як приступати до військових переговорів з військовим, е, до мирних переговорів, перепрошую, з військовим злочинцем Путіном, ми, Україні потрібні і мені особисто реальні гарантії від Сполучених Штатів Америки, від е, Заходу про безпеку України в подальшому. Ну, ось такі заяви президента України в Мюнхені. Щодо переговорів Зеленського і Венса. Переговори пройшли продуктивно, переговори йдуть активно, сторони промацують позиції один одного, тому що, судячи з усього, Зеленський не буде сліпо виконувати побажання Дональда Трампа. Тим більше він сказав, що у Трампа конкретного плану мирних перемовин, мирних переговорів немає. Є, <clears throat> є просто загальні слова, що ми хочемо миру, що я дзвонив Е, Путіну, Путін може прилетіти е, до мене, а я можу зустрітися з Путіним в Саудівській Аравії. Все, поки що отак, сказав Зеленський. Ну і від себе я скажу, що е, миру чекати, миру чекати в найближчі місяці, це моя думка особиста, не прийдеться. Тому що на цій прес-конференції і Зеленський, і Венс говорили про те, що Росія нарощує військові свої сили, Росія рекрутує ще сто тисяч новобранців в Збройні сили Р Ф і, коротше кажучи, хочеш миру, готуйся до війни. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.